Останнім часом у нас вдома спостерігається активність. Мене завжди захоплювало все паранормальне. Але був час у моєму житті, коли я не зовсім у це вірив. Я був відкритий до думки про існування якоїсь паранормальної сутності. Але мою голову на той момент займали важливіші речі. З роками це кардинально змінилось. Ось одна із подій, яка зробила мене віруючим. Коли ми з дружиною нещодавно одружились, то були дуже близькі з іншою парою, яка жила в нашому районі. Ми подорожували з ними, збирались на вечері, і ми вважали їх нашими найкращими друзями. Одного разу вони їхали відпочивати за місто і попросили нас поспостерігати за їхніми тваринами. У них були кіт, бородатий дракон, руда ігуана і два щурі. Ми, звичайно ж, погодились доглянути за ними, і вони поїхали. Я працював дуже близько до їхнього дому, тож заходив до них один раз вранці, один раз в обідню перерву, а потім знову ввечері. Зазвичай я сам був під час ранкового та денного візиту, оскільки моя робота була найближче до їхнього дому. А потім моя дружина приєднувалась до мене під час вечірнього візиту. Одного разу, під час мого післяобіднього візиту, я навмисне не вмикав світло в їхньому домі. Того дня тварини отримували достатньо природнього світла через будинок, щоб добре себе почувати і без штучного, і я захотів заощадити їм на рахунку за електроенергію, поки їх не було. Знову ж таки, це був свідомий вибір, про який я потім пошкодував, так як це було те, про що я переживав до кінця робочого дня. Я не торкався жодного вимикача. Перевіривши тварин, я повернувся до роботи, залишивши кожен вимикач світла недоторканим.
Коли ми з дружиною повернулись того вечора, я завмер на під'їзній доріжці. З того місця, де я стояв, я бачив, що світло на вході та в коридорі горить. Я сказав їй, я не вмикав ці ліхтарі, я їх не чіпав. Вона запитала мене, чи я впевнений, і я відповів їй, що впевнений на 1000%. Ми подумали, що, можливо, прийшов хтось з їхніх сусідів, або заходив хтось із їхніх родин, або що хтось помітив, що вони були за містом, і вирішив пограбувати їх. Кожен з нас поклав ключ від машини між кістками пальців і зайшов до будинку. Всередині було моторошно тихо, і я не чув жодних звуків від тварин, і повітря було спертим. Мовляв, ним можна було вчавитись, настільки воно було застояне. Ми повільно пройшлися будинком, перевіряючи шафи і шукаючи будь-які ознаки проникнення. У кожній кімнаті, куди ми заходили, горіло світло. Після того, як ми перевірили кожну кімнату та не виявили ознак злому, ми обидва трішки розслабились. Я навіть почав вгамовувати себе, що я якимось чином увімкнув кожне світло в кожній кімнаті, навіть у тих, куди я не заходив. Раптом ми почули гучний тупіт із кімнати для рептилій, тієї, яку ми буквально щойно покинули. Тупіт був настільки гучним, що будинок здригався. Ми відчинили двері і не помітили ознак руху. Ніщо не впало, ніщо не поворухнулось, ні на дюйм. Єдине, що змінилось, це бородатий дракон. Вольєр бородатого дракона був великим, з розсувними скляними дверима, і він стояв на землі. Дракон, який мирно відпочивав, коли ми перевіряли кімнату лише хвилину тому, тепер ритмічно стукав носом по склу в ідеальному порядку. Тап, тап, тап. Знову і знову. Це було майже роботизовано. Я дивився з недовірою, адже ніколи раніше не бачив, щоб тварина так поводилась. Я підійшов до вольєру і обережно відчинив скляні двері. Дракон продовжував намагатись постукати по склу ще секунду-дві, хоча його вже не було. А потім раптом його борода почорніла, як смола. Воно блискавично вилізло з вольєра і полетіло по підлозі, попрямувавши прямо до дверей.
На щастя, моя дружина змогла зачинити двері, перш ніж він зміг втекти. Дійшовши до дверей, він почав ритмічно стукати по них так само, як і по склу. Тап, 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 тап. Раптом, з іншого боку дверей, ми почули ще один гучний стукіт, ще голосніший за перший. І в ту ж секунду кіт почав кричати. Це був не м'явкіт, а саме крик. Жахливий звук, на який я не встиг зреагувати, так як почув ляскіт і стукіт в інших кімнатах навколо мене. Ігуана несамовито шмагала хвостом по стінах вольєра і мало не шипіла. Це було жахливе видовище. Я швидко підняв бородатого дракона і посадив його назад у вольєр, де він негайно продовжив стукати, доки моя дружина схопила за дверну ручку. Я ніколи не забуду страх і недовіру в її голосі, коли вона сказала: «Вони не відчиняються». Я підлетів до дверей і почав смикати так сильно, як тільки міг. Ручка навіть не поверталась. Не так, ніби замок був зламаний. Це було, наче хтось тримав її з іншого боку. Я почав стукати в двері і кричати. Почалась справжня паніка. У голові паморочилось, у грудях стискалось. І я подумав, що зараз втрачу свідомість. Потім раптом усе припинилось так само, як і почалось. Кішка перестала кричати, ігуана перестала бити хвостом. Дракон зупинився, і дверна ручка легко рухалась. Коли ми вийшли з кімнати, решта світла у будинку було вимкнено. Ми з дружиною вибігли з дому якомога швидше і мовчали всю дорогу додому. Наступного дня я майже переконав себе, що це була випадковість і що тварини налякали одна одну, а тут ще ми їм допомогли. Я поговорив з нашими друзями, щоб розповісти їм про дивний випадок. На що вони відповіли: «О, ми забули згадати. Останнім часом у нас вдома щось відбувається». «Що ви маєте на увазі?» Я відповів. На що вони пояснили, що колишній мешканець їх будинку був літнім чоловіком, який помер у себе вдома після 40 років володіння ним. Вони сказали, що з тих пір, як вони почали ремонт, у будинку почала з'являтися чоловіча фігура, яка стояла в кутках будинку або біля сходів.
Тварини втрачали глузд, коли він з'являвся, і що він часто возиться зі світлом у будинку. Вони також розповіли, що він ніколи не був жорстоким, більше пустотливим, робив невеликі капості, коли ми щось змінювали у будинку. Після цього я переосмислив свій погляд на віру в паранормальні явища. Зараз я точно вірю, як і вірю в те, що якщо є духи, як цей чоловік, то можуть бути і зліші, сутності, які раніше не були хорошими людьми. І це лякає.